Розходиться.
Я включив відео, да.
Депутати встали, пішли, а ви це ще тільки починаєте вмикати камеру.
На, на, даний, на даний час депутати не хочуть проводити на...
Сергій Володимирович,
Ні, Сергій Володимирович,
Да.
ми сидимо і чекаємо, а ви не включаєте.
ви сиділи, гралися, ви не дали виступити.
Ну, а ви думаєте, так швидко його включити чи що? Я працював над ним.
А що там, ви що, телефоном не вмієте користуватися, Сергій Володимирович?
Ні.
У нас працює.
У мене які телефони є, такими я і користуюся.
А скажіть, будь ласка, вам надали інвентар для зйомок сесії?
Ні.
Не надали.
Жодного інвентаря для зйомок сесії нам не надали.
Олексій Васильович, нам давали е, для
Взагалі немає. Зрозуміло.
Ну.
е, проведення відеозйомки сесії якісь е, ці?
Інвентар для зйомки сесії нам надавали? Будь-хто.
Хай озвучить на
Да.
Нам
камеру, давали чи ні?
Ну, я...
громадська організація надавала фотоапарат, об'єктив,
Так.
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 ноутбуки і так далі. Куди вони будуть застосовані, це знає керівник.
Сергій Володимирович, чому й досі не застосовано?
Ну. Даний фотоапарат, він називається фотоапарат, їм можна знімати тільки двадцять хвилин максимум.
Він де зараз на даний момент знаходиться?
Він
Ви не виконуєте
У вас в кабінеті?
знаходиться в будинку культури.
норму закону.
А чому він в будинку культури? Скажіть, будь ласка, що ви ним фотографуєте?
Бо вже він працює.
А ми зараз можемо піти подивитися на цей фотоапарат, який носій і що він матеріал на собою тримає на даний момент?
Звісно, до цього треба, до цього треба підготовлюватися, там лю-, ну,
А пішли зараз. Підготовлюється, так?
Півроку пройшло,
треба, треба,
Тобто, шановні
кожен,
да, треба було,
мешканці, ми скажемо так,
кожну сесію записує.
треба було прийти днем.
апарат для того, щоб нам знімати сесію, є. Сергій Володимирович умисно скільки місяців не виконує норму закону і не висвітлює сесію.
Даний фотоапарат, він не предназначений для зйомок.
З чотирнадцятого
Він для
Сергій
серпня.
фотоапарату, він називається фотоапарат.
Володимирович, чому ви порушуєте, чому ви порушуєте закон стосовно висвітленості і прозорості сесії?
Я говорю, зараз іде зйомка і потім воно
Добре, минула, позаминула
Сергій
виставляється на
сесія.
Володимирович, що це за камера стоїть в углі?
Минула, позаминула сесія.
Я вам ще повторю, дана камера знімає виключно покадрову
Камера оця, що стоїть.
Так.
е, зйомку.
Ви знаєте, два роки ви так працювали.
Скільки місяців, Сергій Володимирович?
Ви бігали на вулиці, навіть зйомку проводили, ви там камер наставили.
Минула і позаминула сесія.
Люди цікавляться, чим ви займаєтесь.
Знімали як ви, знімали
Тепер ми будемо викладати
І депутати
як ви.
пости і будемо все розказувати.
чим займаються, премії ділять. У людей
Сергій
При чому тут
складається враження, що ми
Володимирович, скажіть.
премії? У нас зараз проводиться сто
тільки премії ділимо. Більш нічого.
Сергій Володимирович, чому минулі сесії не висвітлюються?
восьма позачергова сесія. Не хочете її проводити, це ваше питання.
Сергій Володимирович, минулі
Ні, це ви не хочете проводити.
Я включив камеру, у нас є пульти і є на місці.
сесії. Зачекайте. Минулі сесії. Чому не вис-, не висвітлюються минулі сесії?
Вони висвітлюються.
На...
Де?
По мірі.
Сергій Васильович, зайдіть зараз.
Минулі, дивіться,
Де?
Зараз заходьте.
Да немає, Діма.
Щас. Віталій Володимирович, зайдіть, будь ласка.
Де вони заходила?
Немає.
Немає.
Для кого він розказує?
Немає.
дивіться, минулі сесії, які не відбулися, да?
Покажіть, хай зайде
Не, да,
Ви про ці
свого
ні, ні, ні,
говорите?
телефона.
неважливо. Ті, які відбулись. Будь-яка, яка
Ну,
Зайдіть з свого телефона і покажіть де.
від вас крайня. Покажіть, будь ласка.
Зайдіть на посилання.
Віталік, вистав, де він сказав на офіційному сайті.
Ось, десяте, перше, двадцять перше, сімнадцяте, дванадцяте.
Покажіть.
так.
Навіщо ця показуха з цими камерами, що вони нічого не знімають? До речі, з цієї камери декілька
Вони знімають, але їх треба
Для кого?
разів була зйомка.
обробляти.
Для кого вони знімають?
Дмитро Павлович, ви говорили тоді, по-моєму, за шістдесяту сесію, коли з Віталіком домовлялися, щоб він сформатував.
Так. Так.
Ну, він сформатував, в результаті ви сказали, ні, я не хочу з Віталіком мати ніякого діла.
Добре. Звичайно. Все правильно.
Це
Так а чого ви не
Все правильно.
говорить про те,
виставили їх?
Ща, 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 ща.
це говорить, ні, ну
Ну,
Ща, ща, ща.
це йому за це не платять, це його робота.
чому ви не виставили
Сергій
Та я не вмію
його на офіційному
Володимирович.
форматувати, я не вчився на фото, щоб
сайті? То у вас є лю...
Тобто ум, умисно.
Ви ні
у вас
форматувати відео.
на що не вивчилися.
шістдесят дев'ять працівників в апараті штату. У вас шістдесят дев'ять працівників.
Хорошо, я на вас повішу цей обов'язок і будете форматувати відео.
Значить, якщо ви мені це напишете в мою посадову інструкцію, це не входить.
Добре?
Я ЦНАПа.
Це Це не входить в жодну інструкцію нашого працівника.
В адміністратор ЦНАПа не
Ви повинні
Якщо ви
зобов'язаний
виконати закон.
хочете це проводити, проводьте.
займатися цим. Значить, Сергій Володимирович, я вам розказую.
Бо ви такі грамотні, в житті хтось проводить, але тільки не я.
Я зараз, значить, я на камеру кажу, що я зараз іду сесію, так як ви мене не вважаєте за депутата, ви не надаєте слова мені.
В чому? В чому?
Тому, що ви не надали слова мені на
У нас
Зараз нас відкривається
сесії. Тому я ще раз кажу,
свідки були.
сесія, і ви можете ви...
бути просто отут гостем я не буду.
Да, ви можете заявити про те, що я в різному хочу обговорити питання.
Я тобі ще раз розказую. Ви мені не надали слова.
Та почитайте регламент, ви не маєте права висловлюватись без того, як я надам дозвіл.
І на цьому кінець. І бути отут, я ж кажу, просто відвідувачем я не буду.
Ви привикли тут просто балаган розводити і все.
А вирішувати ваші особисті питання я теж не збираюся.
Так що почитайте регламент і тоді говоріть.
Ні, ви користуєтеся своїм службовим становищем і все.
Да регламент почитайте спочатку.
Ви тільки подумаєте про свою премію і на цьому кінець.
Почитайте регламент.
Все, читайте.
Почитайте регламент і тоді буде.
Я вас попросила, дайте мені порівнювальну таблицю. Чим цей регламент гірший за попередній? Покажіть мені чим. Назвіть.
Що, де ви вчора були?
Назвіть.
Прийдіть і ми побачите, да.
Вчора я була вдома з чоловіком, спала.
Ну, ви були на роботі, могли спокійно прийти і поцікавитися, і
Чи що вам сказати? Що вам ще раз роз... Да, я була на роботі.
Сергій
Сергій
І ви
поцікавитися.
Володимирович, я
знаєте, я роботу
Володимирович, норму
цікавився.
роблю.
закону ніхто не
Ви...
Ту, за
Ну не на
відміняв.
яку я зарплату отримую.
сесії це говорить, на сесії у нас є порядок денний, який ми оглядаємо.
Ту, за яку я зарплату отримую. Безсовісний.
Да які безсовісні, робіть, робіть концерт далі, нищіть громаду далі, це ваша відповідальність, не моя.
Безсовісний, я ще раз розказую. Ви, ви завалили громаду. Ви, ви другий, ви другий рік поспіль.
Да що ви? Ось голос вас, ви або його даєте, або не даєте.
Ви не можете прийняти бюджет. Ви не можете з депутатами знайти спільної мови.
Ви не можете прийняти, бо ви не голосуєте.
Ви не можете комісії провести жодної, на жодній комісії.
Бережіть свої зв'язки, не кричіть, заспокойтеся, вдихніть побільше повітря і видихніть.
Бережіть ви свої. У мене якраз таки все нормально з зв'язками. Це ви отут співун і танцюн.
І буде все добре в ваш, вашому житті.
Це ви можете при гімну стоять і скалиться, і реготать, наче дурачок.
Та не... Да ви можете говорити при гімну, замість того, щоб мовчати.
А ви при гімну реготали стояли, при якому хлопці гинуть.
Це ваше бачення, не моє.
А ви смієтеся, безсовісні.
Та це ваше бачення, не моє.
Сергій Володимирович, я на кожній сесії запитувала, норму закону повинні ви забезпечити і виконати особисто ви.
Гидота така.
І несете персональну відповідальність.
В чому? В чому?
Я вам за-, за-, зачитую ще раз.
Я завтра заберу у вас обладнання і скажу, виконуйте свої функції.
Я іще раз, іще раз вам
Я
У вас
кажу.
завтра покладу на вас куча, куча обов'язків.
є обладнання. У вас є обладнання.
Ви мені можете погрожувати так скільки хочете.
Я вам ще раз говорю, дане обладнання не предназначено вести зйомку, бо це фотоапарат.
Діма, тихенько, тихенько, хай говорить.
Подивіться, да, подивіться інструкції і все інше про фотоапарат, якщо вам це цікаво.
Хай говорить, зараз я буду говорити.
Ви
І ще раз
Я...
хочете сказати, фотоапарат не знімає відео?
кажу, закон.
Він знімає двадцять хвилин.
Ви чуєте?
Це значить, кожні двадцять хвилин його треба перезапускати.
Сергій Володимирович. Сергій Володимирович, ви з цієї камери неодноразово висвітлювали сесії.
Дивіться, закон.
Правильно.
Чому їх зараз немає?
Бо я його віта... не я висвіт...
Чия оце камера?
Не я висвітлю.
Чия це камера?
Це селищної ради.
Хто її купував?
Е, це благодійна була допомога.
Чия?
Е, Костінкова.
Сергій Володимирович, чому ви не використовуєте благодійну по- допомогу в цільовому напрямку?
Ну.
Чому ви не нарізаєте і не робите відео?
Сергій Володимирович, коли вступив цей закон?
Ой, які, які ви тяжолі просто. Да при чому тут закон?
Коли, коли вступив закон в дію?
Я, я, на, я на вас повішу ці обов'язки, ви готові робити це безкоштовно, я вас ще раз прошу.
Е, і ще раз кажу, чому ви не виконуєте закон України, підписаний президентом? Коли він вступив?
Бо у нас не виділені кошти для того.
Що ви для цього зробили?
Та в нас бюджет, нас бюджет не прийнятий для того, щоб зробити.
Що для цього ви зробили? Я іще раз питаю, що ви для цього зробили? Причому бюджет?
Прийміть бюджет і ми винесемо.
Значить, на адвокатів ви находите, на адвокатів, які ви судитесь по судах.
Да. На яких адвокатів? Да?
Ви находите, на премії ви находите.
Це моє лічне питання, на кого мені, не, на, не ваше.
Ні, це... Ні, адвокати якраз ви нанімаєте з бюджета. Із бюджета. І хватить брехать. На премії ви находите.
Да при чому тут, при чому тут брехать? Не треба створювати просто проблеми на ровному місці.
Ні, це ви створюєте і брешете, на кожній сесії брешете.
Слава, ти я ж з тобою їду.
Ой, брехун.
Сергій Володимирович, ви порушуєте, ви перешкоджаєте депутатській діяльності.
Ви знаєте регламент, почитайте регламент, тоді побачите.
Знаю. Мабуть, краще, ніж ви.
Ваша задача створити балаган, не вирішувати
Да. Ніж
Ні,
питання.
краще, ніж ви.
ваша задача як в кінці бюджетного року роздерибанять останні кошти.
Не роздерибанить.
Роздерибанять. Ви їх роздерибаніли по вісімнадцять сімсот.
Дерибаните ви. Дерибаните ви.
У вас є квартальні, у вас є преміальні, у вас є за, записа, за підсумки роботи.
Ви отримали вісімнадцять п'ятсот, а я не отримав, так що не треба говорити про дерибан.
Покажіть ці підсумки, покажіть ці підсумки.
Все, говоріть, якщо говорите про дерибан, то говоріть про себе.
Підсумки покажіть.
Отримали вісімнадцять п'ятсот додатково.
Підсумки я отримала до Дня місцевого самоврядування.
Додатково отримав, а я не отримував. Які питання до мене?
За що? А за що ви должны отримати?
А за що ви тоді отримали, скажіть?
У мене звітність щомісячна, я несу персональну премію, ви ні за що не несете. От, от вообще не за що. Комісія не скликає, не координує роботу ради, сидить, воно ухмиляється.
Я скликаю, порядок денний формую.
Зато не скликаєте. Ви вчора тільки на...
Інформацію ви знаєте про те,
Як ми
Сьогодні мені
що
можемо
Федоровська
скликається.
голосувати
А те,
позвонила, що сьогодні...
бюджет, коли не при- ми не обговорювали
що ви не приїжджаєте, то це ваше
Сьогодні
питання на
питання.
Федоровська
комісіях?
Так, я так розумію, що сесія не відбулася.
позвонила і сказала, що сьогодні сесія. Брехло.
Я запитаю
Що я продублюю это, да?
Да, дублюю, я закриваю.
Нехай я виключаюся, Івановна.
Зачитай слово, бо мені треба це є. Ви наші штатні затвердили, бо мені треба Оксані Іванівні віддати штат.
Ще не затвердив.
А коли
Понеділок.
У мене питання, ви хотіли сесію провести чи не провести, Сергій Іванович?
Ну, якщо іскусственно створений балаган для того, щоб просто зробити безлад і когось винного зробити, то це питання.
Дивіться, хорошо, надати слово.
Коли ми навчимося жити по регламенту, скажіть?
Хорошо, назда- надати слово, це не по регламенту. Ви що, не могли надати слово і не створювати е, балаган оцей?
Ні. Да балаган створився з самого початку.
Де?
З самого початку він створився.
Ну, с- я- з- хоч,
Якщо людина хоче висловитися, вона може висловитися на наступній сесії і про це говорити.
дивіться, е, депутати це не прислуга.
А, але є се- але ж є правила.
Це не прислуга, це люди, з якими треба комунікувати. Ви сьогодні просто зірва- зірвали сесію. Я вам кажу без нікого, просто свою особисту думку.
А є ж пра- а, а, а є же ж відповідні якісь правила і регламент, і все.
І це не політичне замовлення, не політичне, а не вміння вам керувати з, з людьми на сесії.
А яке? А яке? Чому? Те, що зараз виступить е, Пилипенко, виступить Чалий, а потім депутати розійдуться?
А я думаю, дивіться, а я думаю, а, а я думаю, причина в тому, що стояло ваше питання і могло набрати голосів. От в мене думка, ну вашої зарплати, заробітної плати.
Яке питання?
Я думаю, що ця думка.
Да, з- да збирайтеся, голосуйте, і мені оцього не холодно, не жалко.
Та яка різниця? Ви, вам що, не можна, це ж не то, що там щось, надайте слово і була б сесія.
Ну.
У мене таке враження склалося, що це вам не треба, щоб прийняли бюджет.
В чому? Виступав один, виступив другий, третій, четвертий. І будемо так до вечора сидіти, чи до ночі.
Все, не- значить,
Катя, при тобі пульт віддав, бо я буває забуваюсь, тоді починаю это.
Так, а ну пересчитай.
так завтра на роботу підеш. Ну все, всім до побачення.
Да, до- а ви в понеділок.
Щас... Роб... Дома.
До
Дома.
Дома, да?
побачення, панове.
Ну, значить, будемо на понеділок. Думаю.
Хорошо, добре.
А, ні, на понеділок, це значить завтра треба буде сформувати.
Да.
Григорій, а ти в яку сторону?
А, буду участкового возити.
Інтернет.
У мене ще знаєш що?
Все, зроблено, інтернет.
У мене
дев'ятнадцять, правильно?
Два отсюда, один оттуда. Ще один.
О, чуєш опять? Ще раз.
Пока не знаю. Я би ще одну подужав.
М?
Подужав би ще одну.
Що це?
Блин, больничный до понедельника. Сегодня утром тридцать восемь и семь. А вчера утром тридцать семь и два. Думал, уже все хорошо. Собака, блин.